Повномасштабна війна більше ніж місяць, і коли де-не-де в, Укра... в світі піднімається український прапор, лунає український гімн, на тлі цього ви коли чуєте ці ноти, це зовсім інше відчуття.
Ну, це інша реальність. Відверто, ем, складний час для, для нашої країни і для мене особисто. Це спортивні сльози. Але ми все робимо для того, щоб все більш, все більш ми піднімали наш флаг. Два роки війни, два роки невпинної боротьби за перемогу. Кожен з нас робить свою справу. Усі ми єдині в своєму бажанні мирного неба, тихих ночей, необхідних умов для тренувань та підготовок наших спортсменів. Ці два роки війни були важкими для всіх нас. Але попри все, ми продовжуємо наполегливо працювати та робити все для того, щоб Україну знали у всьому світі, а наш спорт цінили та поважали. За що я щиро вдячний своїй команді, всім, хто поруч. Я вдячний нашим захисникам за кожен день, який ми проводимо на своєму робочому місці. Я схиляю голову перед усіма, хто віддав своє життя за свободу України та майбутнє наших дітей. Я вдячний кожному українцю за силу і витримку. З Україною в серці, разом до перемоги!